Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, чому ж в Новій Зеландії купувати житло поза містом дорожче набагато, ніж в місті. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на нього. І я от почав буквально нещодавно збирати свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3, який буде захищати небо над Україною. Тому, будь ласка, долучайтеся. Це мій реально перший збір. І зараз, оскільки на цьому YouTube каналі вже майже 10 тисяч підписників, ми можемо внести свій вклад для наших військових, для наших захисників, для майбутнього України. Кожен в полі, друзі, воїн, недооцінюйте силу кожної гривні. Навіть кожна гривня, якщо це там багато людей задонатить, вистачить. Там внизу під описі під цим відео є реквізити, там банка, ви будете побачити, куди ці гроші йдуть. Я обіцяю вам відзвітувати, показати відео, куди ж ці гроші підуть, яким військовим і все інше. І знайте, що у вас є шанс підписатися на цей канал, адже більшість на цей канал ще поки не підписана. А як ви знаєте, більшість завжди помиляється. Коли я приїхав в Нову Зеландію і за свій перший рік тут в Крайстчерчі зробив дуже багато проєктів, організував перший найбільший фестиваль української вишиванки, зробив українську пісню першу в Новій Зеландії, українські літературні вечора, культурний центр. Більшість мене не підтримала. Коли я питав, почала тільки критикувати безпричинно. Коли я спитав, чому ви це не робили, коли ви тут уже по 20 років, а коли я почав робити, мені це почали заважати. Більшість не могла нічого відповісти. Тому, будь ласка, друзі, будьте меншістю, яка хоче змінити світ, підтримайте мене, тому що більшість, як нам показали попередні моменти з історії України, завжди помилялася. І, друзі, сьогодні я хочу вам розповісти, чому ж в Новій Зеландії поза містом буде коштувати житло набагато дорожче, ніж в місті. Бо я також, коли там придивлявся різні варіанти житла в Новій Зеландії, воно тут, як ви знаєте, дуже дорого коштує. Середній будинок там в Окленді від мільйона доларів. Все беруть кредит, я вам зразу скажу. Тут в Кантербері, коло Крайстчерча, десь 650-700 тисяч можна знайти, це так.
З новіших буде будинок трьохкімнатний. Що мене найбільше вразило, найвищі ціни зараз в Квінстауні. Квінстаун — це таке туристичне містечко, воно зараз дуже сильно розвивається. Там, до речі, зимою є сніг дуже часто, природа унікальніша. І там будинки в середньому 1 400 000 коштують. Всі беруться в кредит, тому не думайте, що це так прийшов, купив і все, і потім виплачується по 30 і більше років. Тому якщо хтось бере будинок в кредит і виплачує гроші, у нього як вистачає тільки на те, щоб виплатити цей кредит і просто на їду собі, скажімо так. Ну, на дітей тут всякі садочки все дорогі. І що я хочу сказати, що коли я дивився будинок, і ти ж хочеш зекономити, так як всі, хочеться взяти гарний будинок за дешевші кошти. Я дивився моменти різні там в місті і думаю, а може, ну, в місті дорого, там, звичайно. І думаю, може подивитися поза містом, якісь ціни. Якось заїхав я там, була вивіска, можна в онлайн дивитися, можна просто заїхати коло будинка, де написана табличка, що він продається. І виявляється, в місті набагато дорожче, чим поза містом набагато дорожче, ніж в місті, по тій причині, друзі, що, як правило, поза містом біля будинка більша ділянка. Адже коли будинок продається в місті, він продається з середньою там ділянкою від 400 квадратних метрів, 500, ну 600, там інколи більше. Це дуже мало і це такі стандартні тут. І вона коштує там від півмільйона доларів сама земельна ділянка, тому мене дехто питає, може побудувати? Можна, але вийде одне на одне, може ще й дешевше, тільки що треба чекати, чим купувати будинок, бо земельна ділянка коштує півмільйона і вище. І тут така річ, що я от заїхав, поцікавився. Там, як правильно, вони тут називаються такі земельні ділянки з будинками за містом, вони називаються lifestyle. Він іде там інколи з декількома гектарами землі, будинок ваш. І в чому там, як вони ще, чому вони вибираються? Вони люблять жити за містом, працювати в місті. І плюс дуже велика перевага, коли у вас є пару гектарів землі, вони не роблять тут городи, а багато новозеландців беруть просто, роблять такі падоки, тут поля невеличкі, і купляють собі вівці, які там вирощують на них, просто на зеленій траві, м'ясо тоді буде ідеальної якості, або м'ясні бики, там white face, герефорди оці. І просто уявіть, у вас є там декілька гектарів, там якась irrigation невеличка, ви можете її поливати. І у вас на траві ростуть М'ясні бики або вівці, і це дуже зручно, ви не купуєте тоді м'ясо в супермаркеті, бо м'ясо тут в Новій Зеландії не дешеве, а вирощуєте його самі. І як на мене, це супер. І багато людей ще є чим зайнятися, це як хобі, і плюс ще м'ясо буде завжди своє. І хто це купляє за містом будинки, то, як правило, це так роблять. І, як правило, ж, у вас там і дерев багато, якийсь сад може бути. А що таке в місті? Два забори на такі діляночки маленькі, як 500 квадратних метрів. Забор, забор, забор з усіх сторін. Тобто більше недоліків, чим переваг. Там вже якщо там дійсно хтось любить у місті і вибирає там 2 метри коло садочка чи коло школи. Ну, а як правило, просто немає можливості купити за містом, бо там дорожче все, я ж говорю, там іде земельна ділянка від гектара, скажімо так, і це коштує, ну, немалі гроші, бо ви там маєте більше можливості і тримати домашніх улюбленців, і тварин, у вас там відкривається, ну і барбекю посмажити, і то вже краще, коли ти виходиш, у вас великий двір, чим геть малесенький. Також якби велика перевага. От така, друзі, сьогодні тема, тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. У мене, до речі, працює вже спонсорська програма. Будь ласка, ставайте спонсорами цього YouTube каналу, об'єднуйтеся в громаду сильну, створюємо ефективну і дієву меншість. Друзі, адже меншість змінить світ, не більшість. Більшість завжди помиляється. Хочу побажати, щоб вам щастило в усіх ваших починаннях. Друзі, ще, будь ласка, я на початку відео згадував за квадрокоптер Mavic 3. Там є внизу під відео реквізити банківські мої. Давайте зробимо це до Різдва, назбираємо необхідну суму. Я вам буду дуже за це вдячний. Гарних вам, друзі, вихідних. Будемо на зв'язку. І слава нашим захисникам і Україні!